Збірна України з футболу припинила свої виступи на Євро 2024. В останньому турі збірній України потрібна була перемога над командою Бельгії для того, щоб продовжити змагання. Але команда Сергія Реброва не змогла перемогти бельгійців, зігравши в нічию 0-0, і посіла останню сходинку у своїй групі і таким чином повертається додому. Ще перед грою головний тренер української збірної Сергій Ребров сказав, що бельгійці є надто серйозним конкурентом. Якщо говорити про атмосферу, яка панувала на трибунах, то майже 11 тисяч глядачів підтримували збірну України. Перед грою пролунала славнозвісна червона рута, а ще під час матчу було вивішено банер з зображенням 21-річного загиблого героя Назара Гринцевича з написом «Мир має ціну». Зображення створили за допомогою штучного інтелекту. На ньому світлини 182 загиблих героїв, які були палкими шанувальниками футболу. Ну а на Євро 2024, який приймає Німеччина, сьогодні стартують матчі плей-офф, матчі 1/8 фіналу чемпіонату Європи. І першим поєдинком, який розпочнеться о 19-й годині за київським часом, буде поєдинок Італія-Швейцарія. Головним фаворитом протистояння Італія-Швейцарія є Сквадра Адзура. Цей груповий етап був дуже результативним. Протягом усього групового етапу було забито 34 м'ячі. Ну а найрезультативнішим поєдинком став поєдинок стартового туру, стартовий поєдинок на цьому чемпіонаті Європи, в якому Німеччина, господар змагань, перемогла команду Шотландії з рахунком 5-1. Абсолютною несподіванкою цього турніру групового етапу стала збірна Грузії, яка набрала 4 очки і пробилася до 1/8 фіналу. В останньому турі команда, яку тренує французький тренер Віллі Саньолі, змогла перемогти Кріштіану Роналду і компанію з рахунком 2-0. І саме ця перемога забезпечила грузинам вихід до 1/8 фіналу. Це дебютний турнір для грузинської команди і дебютний вихід до раунду плей-офф. Ну а наймолодшим тренером за всю історію Євро став керманич національної збірної Німеччини Юліан Нагельсман. На момент стартового поєдинку матчу проти команди Шотландії йому було 36 років і 327 днів. І він побив рекорд, який тримався 24 роки. На Євро 2000 головний тренер збірної Словенії Сречко Катанець мав 36 років і 333 дні. Український боксер Олександр Усик відмовився від титулу чемпіона світу за версією IBF. Тимчасово Сашко втрачає звання абсолютного чемпіона світу. Давайте подивимося його відеозвернення.
Hi, everybody, people. Anthony and Daniel, listen. I know IBF title important to you. Tell it my present to you on September 21. Guys, Слава Богу за все, слава Україні!
Отже, Олександр Усик подарував пояс чемпіона IBF для вирішального поєдинку між Ентоні Джошуа та Даніелем Дюбуа. Поєдинок відбудеться 21 вересня. Американський оглядач Ден Рафаель вважає, що у Усика не було вибору, тому що це рішення було прописано у контракті його реваншу проти Тайсона Ф'юрі. Натомість менеджер українця Егіс Клімас заявив, що ця інформація не є правдивою. Якими би не були причини такого рішення Олександра Усика, він назавжди увійде в історію боксу як абсолютний чемпіон у надважкій вазі, який переміг усіх своїх конкурентів у очних дуелях. З вами був Ігор Циганик і бажаю вам гарного настрою з ранком марафон.